Всім привіт! Ви на каналі Lada SVA, і сьогодні у нас буде влог на поні. Так, на поні, а не на ліпіціані. Просто я зараз на ньому сиджу, а потім на поні пересяду. Ну, добре, давайте пересідати, тільки заїдемо в конюшню. До речі, я ось качалась, і я отримала дуже багато різного одягу з завдань. Ні, ну, от капець як багато. Я прям не ожидала цього. Так, давайте з цього коня знімемо амуніцію, тому що треба зняти. Знаєте, або можна, до речі, і середньовікову амуніцію, але де вона? На якому вона коні? Просто скажіть. Де вона моя амуніція? Тут вона що? Ну, звичайно. Вона тут. Напевно. Ой, тю. Вона ж ось в мене в інвентарі. І що? Трошки. Добре, зараз будемо починати. Просто я трошки. Ставимо мого осіннього ангела. Ой, і йдемо до поні. Так, ми на поні сьогодні будемо тренуватися. На оцій моїй валійській, уельській, не знаю, як він там називається. Я давно на ньому не їздила, так що сьогодні ми на ньому поїздимо, але спершу треба його почистити, дати йому попити, тому що не знаю чому, просто надо. До речі, мені ця масть дуже сподобалась, і я советую подивитись то відео, як я його купувала. Ну, дуже хороший. О, новий рівень, до речі. 10-й рівень. Його. Добре, давайте на нього вже сідати, тому що мені вже не терпиться просто. І вибачте за посторонні звуки. Будь ласка. Ой, не можна. Тоді чорну амуніцію будемо использовать. Ну, що ж робить, якщо воно не можна на цього коника амуніцію середньовікової ярмарки надіти. От.
І це не можна. Та що ж це таке? Давайте підемо туди до мене в стайню, не в стайню. А що взагалі відбувається? Отуди. Відкриємо вальтрапи перше, давай. Подивимось, які тут вальтрапи. Оце такий вальтрап. Це такий вальтрап. Це не можна цього коника, і це не можна. Тоді цей вальтрапчик. Добре, потім от ногавки, ну ногавки. Я вам скажу, не буду їх вдягати. Вони мені, думаю, будуть заважати. Давайте далі. Сідло в мене вже є. Уздечок в мене дуже багато є отака. Ну, це звичайно, знаєте ви. Давайте оцю. Ні, ні, оцю, оцю. Так, <laughs> от трошки. Зараз знімемо ногавки і вже полетимо на тренування. Не знаю, чому я так довго, вибачте, будь ласка. І ще раз скажу, в мене немає форми для тренувань. В мене є тільки білий піджак і білі брюки, штани. Оце і все <laughs> із білого. Із білих для виїздки, для чогось там. Добре, поїхали. О, ні, я перша, вибачте, будь ласка. Так, давайте на ферму Стиву. Де тут вона в мене? Ферма Стива. А доїхати в мене немає ума. А вона близько до Морленду, не знаю чому. Але навіть подозріваю. Добре, зараз доїдемо. І спочатку ми позанімаємось без препятствий, а потім вже будемо стрибати. До речі, якщо ви ще не бачили відео, там, де в мене появився Старайдер, то тоді дивіться. Прошу. Так, відкриваємо. Упс. Упс. Давайте не будемо закривати. Все. Поїхали. Шагаємо. Давай, першим будемо шагати. А ви, до речі, знаєте, на якому рівні відкривається конюшня золотого листа, я так скажу. Тому що я дивилась на стрімі, що там говорилося, але це було на російській, ну, яка різниця?
Так, і там говорилося, вона мені відповіла, ця дівчина, <laughs> що на 12-му, на 13-му, але в мене вже 12, я не бачу, що воно відкривалось. Думаю, скоро до 13-го докачаюсь. Що буду виконувати завдання. Ну, <laughs> навіть щось вона ще набрехала мені. Добре, давайте манежний галоп. До речі, я дуже вдячна за 125 підписників. Дуже хочу 1000. Ну, хоча б 125. Все рівно гарно. Все рівно хорошо. Ну, все, давайте починати вже бігати, тому що мені вже оце вже трошки медленне надоїло. Давайте побігаємо. Трошки порозминаємо м'язи мого коня. Упс! До речі, я вам сообщу, що я знімаю відео, коли зможу, тому що, <laughs> ребятки, ну, в мене уроки, параграфи оті всі, як їх, історія, я не можу знімати багато на день. Можу там 2 максимум відео в день знімати. Все, все. Більше, ну, як сказати. Тепер давайте пострибаємо трошечки, ну, трошки. Давайте виберемо варіант 7. Як там воно називається, я навіть не знаю. Давайте почнемо звідти. Тільки спочатку треба. Все, побігли, пострибаємо. Може, я, ну, порядок не такий, я стрибаю, не в такому порядку, але все рівно я стрибаю. Вибачте за посторонні звуки. Ми просто в церкві живемо і дуже чутний звук машин, дуже, дуже рядом дорога. Ну все, пострибали, побігали, попригали і хватить.
Підемо трошки прогуляємося. Дойдемо тільки, напевно, до Стива. Вибачте, що прошле відео не вийшло, тому що це в мене якось, коли я хотіла поїхати, там, не знаю, може, в Елдейл, то в мене <laughs> вимкнулась запись. Ось, дуже гарно, Star Stable, дуже гарна гра. Розробникам дякую, просто таке створили, що з ума зійти можна. <laughs> Скажу так. Скажу так. Тільки ігра вообще-то платна, але вона не платна в смислі, що ти потрібен заходити в Play Market і купляти. Просто в тому смислу, що, наприклад, ви почали грати в Star Stable, пограли до п'ятого рівня, прокачали. Там вам дають 3 дні Старрайдера, щоб подивитись, як там, що вообще, що происходит, що вообще там є Star Stable. Ну, а потім ви качаєтесь до п'ятого рівня максимум. І більше ви нічого не зможете прокачати, тому що, ну, вам треба буде купляти Старрайдер за гроші. За гроші. Ну, звичайно ж, за гроші. Донати, ну, донатити. Starcoins, Старрайдер, вибачте. Ой. Знаєте, в мене наїзник криворукий навіть не бачить, куди їде. Ну, добре, давайте прощатись вже, тому що мені вже треба закінчувати відео і там прибратися в хаті. Добре тоді. Всім до зустрічі.